Арсен, 17-й Герич Ігор та 18-й Божинар Кирило. На лаві для запасних перший номер.
Футбольне поле стадіону Юності. Обидві команди. Зараз Пуканич, яка передача на Реплюка. Реплюк входить в штрафний майданчик, падіння і Дьордь показує, що нічого. Те, що недосвідченого Жукова, але набагато досвідченіше, звісно, Адріан, тому виглядало все це так, як виглядало. Зараз Реплюк, удар по воротам який від 10-го номера. Лео Лабатій намагався віддати, продовжити по флангу, але Гал забрав м'яч 8-го номера. А тепер який феноменальний пас на Пуканича. Пуканич дуже все правильно виконував, дуже правильно хотів, але Гал одразу користається ось таким. Потрібно все ювелірно виконувати. Зараз Пуканич. Центр на Береша. Береш один з м'ячем. Потрібно бити по воротам. Береш зміщається, б'є по воротам. І зараз штанга рятує Вишково. Який удар від 15 номера. Підбирає м'яч Веждел. Подача в штрафний Чедрик. Скидає на Пуканича. Пуканич пропускає удар по воротам і гол! Адріан Пуканич. Ну хто ще? Як співає Христина Соловій, хто як не ти? Хто як не Адріан Пуканич, який хороший пас зараз від Чедрика, але як розбирається Пуканич на замасі, показує, що буде бити. Здається, Жуков повірив в це, і Адріан прекрасно далі розстрілює Валентина Лабатія. Рахунок у матчі 1-0.
На 15-й хвилині відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі Адріан Пуканич!
Пробиває все ж таки поворотом. Не надто сильний удар. Зараз виходить Божинара. І Сидоренко забирає спокійно м'яч. І як швидко, стрімко вводить його на Пуканича. Пуканич. Яка діагональна передача на Вереша. Вереш зміщується в центр. 15 номер. Віддає, повертає на Пуканича. Адріан в штрафному прибирає захисника. Адріан, удар по воротам. І що ж зараз, як не залітає м'яч, як Адріан не розібрався в цій ситуації, зробив абсолютно все. Що ж робитимуть? Розіграли. Пуканич повертає на Чонку. Чонка, удар по воротам в ближній кут цілив. Зараз восьмий номер, але все ж таки Кирпічов повертається, забирає м'яч капітана. Не дає просунути цю атаку, але зараз пас від Русина на Чонку. Чонка, передача на Чедрика, удар! Як зараз не влучає Михайло, який удар. Попович виносить, Чонка підбирає м'яч, віддає зараз яку передачу на Чедрика, той на Вереша, Вереш, удар по воротам! Можливо, не так. Передачі Попович віддає на Боднарука. Боднарук зараз буде розганяти свою атаку.
Атаку своєї команди. Входить в штрафний Боднарук, але Вереш підбирає м'яч, потрібно бити. Реплюк скидає на Пуканича. Пуканич вдарить, але не так точно, як цього б хотілося. Хороший удар, але... Горчак зараз опиняється ледь не в нападі, віддає передачу на Чонку. Чонка б'є по воротам і поперечина рятує зараз Вишкова. Який удар від Юрія Чонки. Не врятував би жодним чином Лабатій. Зовсім один зараз в центрі опиняється 15-й номер. Переводить на Реплюка. Праворуч Реплюк зміщується в центр. 10-й номер повертає на Вереша. Вереш виходить віч-на-віч з Лабатієм. Удар по воротам. І як зараз знову таланить Головою відіграє зараз Божинар, падіння, але залишається з м'ячем Вишково. І зараз на правому фланзі Борсук вривається в штрафний Береш. Зараз пробивав Тарас по воротам, але Сидоренко. Є свисток, 10-й номер, удар по воротам. І зараз який хороший удар виходить Боднарука, влучає в стінку. Є навіс під крутку, є удар з Жукова. Жуков зараз як помиляється, Пуканич обікрав 5-го номера, вривається в штрафний вже Адріан, удар по воротам і гол! Ось такий дубль від Адріана Пуканича, ось така помилка від Жукова і ось так рахунок у нашому матчі стає 2-0. Дорогі, 42 хвилина. Дубль від маестро.
На 42-й хвилині матчу рахунок 2-0 робить Адріан! Адріан!
Обікрав Поповича, Реплюк, центр на Пуканича, Пуканич віддає на Чедрика, Чедрик, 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 удар по воротам і знову поперечина. Чонка підбирає м'яч, він буде бити, ні, все ж таки передача на Чедрика, але зараз яке диво стається біля воріт Вишкова. Господарі, адже в домашньому поєдинку так само, нагадую, проти Вишкова 2-2 зіграли. Зараз Пуканич підбирає м'яч, удар по воротам і, власне, хоче віддати передачу, але не бачить кому. Тепер на Манці дає на Пуканича, Пуканич удар по воротам і втретє зараз за буквально. Верчак. Верчак зараз, яка хороша передача в вільну зону на Чедрика. Чедрик стріляє на Пуканича. Пуканич виходить зараз на ударний простір, вривається в штрафний Пуканич, віддає передачу на Вереша. Як зараз не забиває 15-й номер. Русин, Русин. Передача на Чедрика. Чедрик на Реплюка. Реплюк в штрафному, удар. Зараз що знову відбувається в нас на юності?
Подача з кутового. Зараз який удар по воротам небезпечний, насправді дуже небезпечно. Береж, здається, виносить з лінії воріт. Куделко, передача на Чонку. Чонк. Так само багато вільного простору вирішує в один дотик пробити. Яке рішення зараз приймає Юрій Чонка. Реплюка, Реплюк в глибині відкривається, переводить м'яч праворуч на Веждела, на свій же фланг. І простріл, який від Веждела, і зараз який удар від Чедрика, який сейв знову ж таки від Бучика. 12-й. Чедрик мав відзначатися, але Бучок все скасовує. Реплюк, Реплюк, Реплюк зараз підбирає м'яч. Чедрик, Чедрик, удар по воротам, знову Бучок. Знову Бучок рятує свою команду. Друзі, це вже якась Русин. Дуже багато простору зараз гравців Севлюша, як будуть користатися виноградівці, цим дивимось. Реплюк прокидає зараз опонента, прокидає Жукова, прострілює удар по воротам від Пуканича. І це хет-трик. Це хет-трик від Адріана Пуканича. І зараз ціною ушкодження Реплюк віддає цю передачу на Адріана Пуканича, але яку зараз зробив роботу. 10-й номер, капітан команди, продемонстрував, чому саме він капітан команди в штрафному Вишкова, і рахунок у нашому матчі 3-0.
Іванич та Іванич!
Реплюк залишається на газоні. Атаку, віддає передачу, яку на Пуканича Михайло Чедрик. Пуканич зараз не зміг прийняти м'яч. Адріан обігрує опонента, удар по воротам від Пуканича. І зараз який небезпечний постріл насправді від 34-го номера. Проте Попович підбирає м'яч, удар по Попович, здається, буде пробивати все ж таки по воротам. Сьомий номер відкидає на Боднарука, Боднарук удар у ближній кут, але Міца з м'ячем. Міца легенько закидає на Чедрика, який пас від третього номер. Чедрик скидає на Яцкулинця і зараз як поспішає Яцкулинець, свалюється м'яч. Зараз скористався помилкою Василинця. Віддає передачу на партнера, але тут Гоерчак на пару з Мірошниченком. Зараз все ж таки Боднарук, який був більш в глибині. Зараз віддає на Василинця Киричан. Василинець в штрафному, удар по воротам від Василинця і ледь після рикошету не влітає м'яч у ворота. Не по-дитячому, як то кажуть. Міца, передача на Киричана. Віддає, обігрався з третім номером. Міца, передача штрафний на Чедрика. Чедрик, удар по воротам і вище воріт пробиває сьомий номер. Хороша передача знову від Міцина. І, власне, з його вуст зараз почуємо про атмосферу на футбольному поєдинку. Два слова по грі, Юрій Володимирович.
Ну, що можу сказати, настрой команди був максимально зібраним. До гри готувалися всіми можливими силами, які ми могли. Як не як, гра за вихід у фінал. Я думаю, воно все вдалося. Хороший матч, багато атак було. Ну і як не як ми в фіналі.
Отже, з цим виходом в фінал, Юрій Володимирович, ми вас і вітаємо. Вітаємо всіх вболівальників команди ФК «Севлюш». Вітаємо першочергово, звісно, футболістів, які приклали чимало зусиль. І вітаємо Адріана Пуканича як тренера, так і гравця, який забиває три м'ячі і виводить свою команду в фінал. Дорогі, головний титульний спонсор команди Index Development. Ми зустрінемося з вами вже у фіналі. У нас пауза у чемпіонаті.